Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас в себе на каналі. І е, сьогодні ми з вами будемо говорити про новий міграційний пакт, який було ухвалено в Європейському Союзі. Я однозначно можу це назвати історичним днем, і ми будемо говорити сьогодні про реакцію Польщі, тому як Польща категорично і однозначно сказала, що жодних біженців на території її країни не буде, незважаючи ні на які міжнародні договори, і навпаки, вони будуть, вони не будуть платити штрафи, про які ми зараз також поговоримо, а вони ще й будуть вимагати фактично від Європейського Союзу додаткових коштів для, для того, щоб організувати тих біженців, які вже знаходяться на території Польщі. І це, звісно ж, великий, я б сказав, плюс для Польщі, але українці тут знову ж таки будуть розмінною монетою, українці тут будуть предметом торгу, і ми бачимо, як такі, якби, як такі речі використовуються постійно, як використовуються українці. Дивіться в загальному це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Я дякую кожному за вашу постійну підтримку. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, вчора було прийнято цей міграційний пакт. Якщо коротко по ньому, то кожна країна Європейського Союзу, хоче вона того чи не хоче, тепер буде змушена приймати на території своєї країни е, якусь квоту, якусь кількість е, нелегальних біженців, які прибувають на територію Європейського Союзу з різних куточків світу і заїжджають там переважно через Італію, Грецію, Іспанію і так далі. Е, Польща в цьому питанні завжди, нагадаю, завжди була категоричною, що минулий уряд там ПІСу і президент Польщі Анджей Дуда виступали категорично проти цього міграційного пакту, так і нинішній уряд Дональда Туска категорично виступає проти цього, і на це є якби згода всього польського народу. Дональд Туск заявив, що Польща не прийматиме жодних мігрантів в рамках пакту про притулок і міграцію. Євросоюз ухвалив десять документів, які разом становлять так званий міграційний пакт, і це регламент щодо механізму добровільної солідарності, як то називають. Прем'єр-міністр заявив, що Польща не прийматиме мігрантів у зв'язку з міграційним пактом. Він пояснив це тим, що Польща надала досить велику підтримку українцям, які приїхали в країну у зв'язку з початком війни на території України. І також він згадав про білорусів, яких Польща також активно і постійно приймає на території своєї країни. Польща прийняла сотні тисяч мігрантів через війну в Україні. Нам не доведеться ні за що платити, ні приймати мігрантів з інших напрямків, сказав Дональд Туск. За його словами, Польща буде одним з бенефіціарів міграційного пакту, тобто Навпаки, Польща, можливо, буде навіть отримувати кошти від Європейського Союзу, тому як навіть якщо ця квота буде розподілена, то Польща завжди, завжди може сказати, що ми приймаємо все біженців з України та з Білорусі. І, типу, вона свою квоту повністю виповнює, як він говорить. Також він звернув увагу на те, що його уряд з самого початку виступав за блокування цього закону, а документ в нинішньому вигляді був узгоджений за часів правління уряду Матеуша Моравецького. Тобто і тут Дональд Туск не пропустив шансу, скажімо так, згадати про те, що при Туску, що при Моравецькому приймалось дуже багато веселих в лапках законів, в тому числі і е, зелену угоду, е, зелений лад, проти якого бастує, бастують всі фермери по всій Європі. В своїй промові прем'єр-міністр наголосив на національному суверенітеті та праві самостійно вирішувати питання еміграції у власній країні. Він також сказав, що Польща налаштована на захист своїх кордонів і безпеку своїх громадян. І це був би такий перший меседж. І другий меседж також є не менш важливим. Він підкреслив, що жодних квот прийматись не буде, навіть якщо Європейським Союзом Польщі буде якби надаватися якась квота, будуть виставлятися якісь штрафи, навіть в таких найгірших випадках, що Польща ані ці штрафи не буде платити, ані е, цих мігрантів в себе приймати не буде. І е, Дональд Туск говорить настільки впевнено, що я, е, я розумію, що там вже якби з його сторони все домовлено, тому як він е, дружить, ну якби він має проєвропейську позицію, він дружить з усіма керівниками Європейського Союзу, і він сам, власне, був так при владі в Європарламенті. Я думаю, він може говорити зараз так однозначно і так впевнено тільки через те, що вже все домовлено, тому можемо зробити висновки, що е, насправді в Польщі жодних мігрантів з Африки, Азії та Близького Сходу не буде. Дональд Туск підкреслив необхідність зосередити увагу на захисті країни від диверсійних атак. Він звернувся до співробітників Служби безпеки та інших державних органів, закликавши бути їх пильними. Туск також наголосив на потребі посилення фінансування Агентства внутрішньої безпеки та Агентства в розвідки для ефективної протидії можливим загрозам. Щодо міграційного пакту, то Туск вже в другій своїй промові зазначив, що Польща не прийматиме в своєму поточному вигляді, вважаючи, що це порушує національні інтереси країни. Водночас він зазначив, що Польща буде шукати фінансову підтримку з боку Є С для розв'язання міграційних проблем, особливо у зв'язку з переселенням з України та з Білорусі. Якщо тут, ну тут розумів, я зі своєї сторони розумію, що тут в, якби в такій риториці українці і білоруси використовуються як щит, скажімо так, проти інших мігрантів, бо якби саме йде на, наголос на тому, що Ми приймаємо в себе українців, ми приймаємо в себе білорусів. Все. Ми там свою солідарність з біженцями виконуємо повністю, і якщо можете, то ще дайте там грошей для того, щоб тут якісь питання вирішувати і розв'язувати. Хоча насправді, як і фінансування українців є, ну, прям мінімальним на території Польщі, так і ситуація з працевлаштуванням виглядає по-іншому. Бо якщо ми візьмемо всі інші країни Європи, то там біженцям з країн Африки, Азії, Близького Сходу надають повністю безкоштовне житло, надають виплати, надають якісь там дотації і так далі. І переважна більшість з них просто-напросто не працює. І це турбує, власне, польський народ, тому що їм не, вони не хочуть, щоб до них приїжджали люди, які будуть сидіти реально в них на шиях. І як би цей меседж там не хотіли закидувати українцям, давайте будемо чесними, і це підтверджують конкретні цифри, що українці в Польщі підтримують польську економіку і ні в кого на шиї не сидять. І е, насправді для Польщі, як ми завжди і говорили, це є дуже і дуже е, хороша така, е, хороший випадок, так, і е, дуже хороше становище, коли вони справді можуть сказати, ми вже приймаємо біженців, так, і виділіть нам ще на це там якихось коштів. І, е, можливо, вдасться якби переконати весь Європейський Союз, що Польща вже е, переповнена і не потребує там біженців з інших країн, скажімо так. І справді ніхто не буде на них накладати штраф в розмірі двадцять тисяч євро за кожного неприйнятого мігранта з Африки або з Азії. Е, тому бачимо, що в цій ситуації українці також е, грають важливу роль для е, протидії там Польщі оцьому міграційному пакту, проти якого виступають абсолютно всі. І маємо надію, що насильно ніхто нікого сюди в Польщу переселяти не буде. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.